Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування. Довірливе поросятко. У одній школі, схованій серед запашних сосен і мерехтливих полів соняшників, навчалися разом усі тварини з околиць. Це була не просто школа. Кожна парта мала власну годівничку, а замість дзвінка на урок співав пташиний хор на чолі із горобцем Густавом. У класі 6Б навчалося поросятко, рожевеньке й кругленьке. У нього було таке добре серце, що іноді навіть занадто. Поросятко, допоможи мені з математикою, попросив зайчик, тримаючись за вушка. Звісно, зайчику, допоможу. Тут просто. Треба перетворити дроби, відповідало поросятко, показуючи пальчиком на лінії в зошиті. Агов, поросятко, допоможи мишці донести рюкзак додому, погукала вчителька. Уже біжу, радісно вигукнуло поросятко і побігло до мишки. Усі любили поросятко, або ж просто всі його потребували, бо не кожен насправді його поважав. Лисеня в чорному светрі завжди сиділо на останній парті, з однією лапою недбало закинутою на спинку стільця. Агов, поросятко, прошепотіло якось лисеня, мружачи очі. Ти ж знаєш, що сьогодні контрольна з природознавства. А вже ж, знаю. Я вчився цілу ніч, зраділо поросятко. Ну то позич мені свій листочок, а? Я тільки гляну, обіцяю. Поросятко завагалося, але потім подумало: це ж лише раз, можливо, в лисеняти просто поганий день, і передало йому свій листок. Контрольна пройшла. Вчителька нічого не помітила, але це було тільки початком.
Через тиждень після уроків лисеня запросило кількох учнів на зустріч у старому будиночку на дереві. Там були він, вовк, куниця і двоє сорок. І, звісно ж, поросятко. Сьогодні заграємо у виклик або сором, оголосило лисеня, блимаючи оком. Хто відмовиться, з'їдає цілу шишку. Усі засміялися. Поросятко теж усміхнулося. Не хотіло відставати від інших. Поросятко! Вигукнуло лисеня. Твій виклик. Затанцюй на столі, як курка. Гаразд. Поросятко почервоніло, але вилізло на ящик і почало махати лапками. Сміх був дуже гучний, занадто гучний. І хоч поросятко усміхалося, всередині відчувало дивне хвилювання. З кожним днем ставало все гірше. Ану, заспівай гімн школи, стоячи на смітнику, буркнув вовк. А надішли вчительці любовну записку, прошепотіла куниця. А скажи но, що це ти влаштував той жарт у класі, коли розбив вікно. Хоч насправді поросятко цього не робило, але все ж таки взяло на себе провину. Йому було дуже соромно перед вчителькою. Це тривало дуже довго, аж поки одного дня не прозвучало. Агов, поросятко, твій виклик. Лизни болото біля входу. Поросятко завмерло. Уся група затамувала подих. Ну давай, ти ж хочеш бути з нами, правда? Прошепотіло лисеня із фальшивою усмішкою. Поросятко подивилося на всіх і вперше не побачило друзів. Побачило глядачів. Воно глибоко вдихнуло. Ні, тихо сказало. Що? Вовк аж підняв брови. Ні, повторило порося. Це не гра. Ви смієтеся з мене, а не зі мною. А я не маю принижуватись, щоб мене приймали.
Запала тиша. Ну тоді ти їсиш шишку, гаркнуло лисеня. Поросятко лагідно всміхнулося. Ні, я просто йду додому. І пішло. І знаєте що? Того дня вперше воно відчуло себе по-справжньому сильним. Через кілька днів куниця підійшла до поросятка на перерві. Вибач, що сміялася. Ти правий. Це було дуже несправедливо. А потім підійшов вовк і навіть одна сорока. А лисеня, що ж, деякий час сиділо саме. Але зрештою, після багатьох днів, все ж таки підійшло. Можемо почати знову, без дурних ігор. Поросятко подивилося йому в очі. А вже ж, але цього разу без жодного приниження. Домовились? І лисенятко кивнуло. І відтоді в їхньому класі сміх завжди був щирим, а дружба справжньою. Справжня гра – це та, у якій ніхто не почувається приниженим. Бо бути класним – це не про те, щоб кукурікати на столі. Це про те, щоб залишатися завжди собою і поважати інших. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!